Є у трьох кольорах. Розмірний ряд до 48-го. Це я вам це кольора показую. Так, ось, це всі кольора. Правда, розкішні? Давайте мій улюблений. Вони до 48-го, але 48-й просто величезний. Він йде на 54-й. Є в нас складочка позаду, тканина якась така незвична. Це ніби бавовна, але вона така, ну, така шурудяща, дуже гарно прасується, відразу скажу. Вона має гумку на рукаві і такий більш об'ємний рукав, ніж зазвичай. Зверніть увагу на незвичний В-виріз. Гудзички в тон основної тканини з зеленими ниточками, бачите, всередині. І таке саме буде і з вишневими, таке саме буде в коричневому. Ну, як зазвичай, пошиття дуже на високому рівні. І ціна їх 1599, от подивіться, це еска. Тобто, або купляєте розмір в розмір, якщо любите, щоб чуть оверс було, або на розмір менше, якщо любите, щоб вона була така більш притальона.